А от всякі обрубовки статуї, всяка херня допоміжна, це прям треба купувати і ставити вдома. Ну або десь там в парках сідати, блядь, статуя і малювати. О, також можна сідати малювати людей. Я в курсі скетчингу. <laughs> Блядь, опять реклама. Я в курсі скетчингу, в мене є розділ про людей. Да? Вот. І я прям, ну, типа, сідав, ну, на вулиці і малював людей. Вот, в кафешки сідав, брав собі каву, так підрізав там, хто, типа, із серії надовго сів, знаєш, або більш спокійні пози. Тому що є там е, чуваки, які постійно там що-то, це вот. От, але мені, <laughs> мені дуже сподобалося, я там чувака малював. Він такий, він просто втикав, його, типа, баришня сиділа до мене спиною, знаєш, а він сидів. І він, блядь, хвилин двадцять вона його там, типа, що-то йому втирала, а він такий. Блядь, поза майже не змінювалась. Вот. І, типа, це, <laughs> це охеренно було малювати. Тобто статична натура практично у нас є.